Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Ночівля у Зої.
Зараз пізній вечір. Пеппа їде на ночівлю до зебри Зої.
<laughs> Привіт, Зоя.
Привіт, Пеппо. Вітаю в нас удома.
Вранці я тебе заберу. На добраніч.
Добраніч.
Ребека, Сьюзі та Емілі вже тут.
Усім привіт.
Привіт, Пеппо.
Привіт, Пеппо. Це мій ведмедик. Усім привіт.
У Зої іграшкова мавпа, в Емілі жабка,
У-у-у.
Ква.
у Сьюзі сова.
Пугу.
А в Ребеки морква.
Морквочка.
Пан Зебра дивиться телевізор.
Отак краще.
Та я ж дивився.
Ти дивився щось нудне, тату.
Чш, татові зебрі вже пора спати. Йому треба рано вставати.
Так, добре, мамо зебро.
Довго не сидіть.
На добраніч.
Пеппа та її подружки розгортають свої спальні мішки. Маленькі сестрички Зої, Зузу і Заза теж хочуть ночувати з дівчатками.
Тут ночують лише великі дівчатка.
О, вони такі маленькі й милі.
Дозволь їм. Добре, але пообіцяйте, що не заснете.
Обіцяю. О, піаніно.
Я вчуся грати. Слухайте. Зірко, зірко, засвіти!
А мені можна?
І мені! Зірко, зірко, засвіти, засіяй на всі світи.
Тихо, не галасуйте. Татові зебрі треба спати. Швиденько залазьте у свої спальники.
Що будемо робити?
Обов'язково треба влаштувати опівнічний бенкет. Точно.
А що це таке?
Будемо їсти потайки. Я знаю, де їжа, але треба йти дуже тихо. Шш, Сьюзі.
Ш, Пеппо, тихо.
Мама зебра прокинулася.
У нас буде найкращий у світі опівнічний бенкет.
Що тут таке? Розбудите тата зебру. Хто з вас знає гарну казочку на ніч?
Я.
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 Я почну. Була собі колись одна маленька фея. Пеппо, продовжуй ти.
Вона жила в лісі. Фея була гарна.
І в неї була паличка.
Чудово.
Тепер ти, Емілі, придумай, що далі.
Ну, навіть не знаю.
Кажи, що спаде на думку.
Аби лиш не було нудно.
Добре. Якось фея зустріла великого монстра, і він... О, як страшно.
Що тут за шум?
От лихо, діти розбудили пана зебру.
Вибач, тату, це казочка про фею.
І страшного монстра. Нам так цікаво, що сталося далі.
Що ж, добре. <clears throat> Монстр підняв свої мохнаті лапи і покрокував уперед великими мохнатими ногами і заспівав. Зірко, зірко, засвіти, засіяй на всі світи.
Своєю пісенькою пан зебра усіх приспав.